Програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про наймолодших, про малючків, новонароджених, бо у батьків немовлят безліч питань, як правильно тримати дитину, як часто купати, чим обробляти пупок і чи взагалі це робити. Питань багато, порад ще більше з інтернету, від бабусь, від подруг, але не все те, що впевнено звучить, має сенс. Отже, сьогодні ми поговоримо про здорові ритуали, про правила догляду за немовлям і розвіємо деякі популярні міфи. Вітайте гостю студії. Це Олена Швець, лікарка-педіатриня медичного центру «Доктор Сем». Добрий вам день.
Добрий день.
Знаєте, така популярна тема, і я що пропоную? Я пропоную, можливо, щоб нам слухачі наші, глядачі писали і свої питання, тому що, знову ж таки, іноді буває, я себе пам'ятаю, що є якісь питання, коли не було в кого запитати поради, і, знаєте, там до лікаря телефонувати не було можливості, тому давайте нехай вони, якщо у них зараз от якраз такий період, що треба щось, є якесь непорозуміння, нехай вони пишуть, і ми спробуємо їм дати якісь поради.
Добре.
098 009 98 98 – це номер нашого вайберу, на який пишіть нам, будь ласка, або діліться своїм досвідом. Залюбки все будемо озвучувати. І ще один контакт вам дам. Це контакт, де ви завжди знайдете медичну допомогу і підтримку від фахівців найвищого рівня. Це медичний центр «Доктор Сем», фахівці цього медичного центру 0-800-30-92-91. Це номер, за яким ви можете записатися. Дівчата все проконтролюють, підкажуть, працює медичний центр не лише із дітьми, але й з дорослими, тому може бути для вас такою родинною клінікою. Так само є сайт, де ви можете більше знайти інформації, познайомитися з лікарями doktorsem.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми поки що починаємо. Олено Генріхівно, хочу про що запитати? Хочу запитати, питань справді дуже багато. А які найчастіше питання щодо немовлят звучать від мам до вас, як до педіатра?
Ну, справді, як купати дитину, чи додавати трави? Іноді навіть я таку чула екзотику, що а чи можна додавати мамине молоко у воду? Так, буцімто там бабусі кажуть, що так шкіра стає м'якішою, оксамитовою і таке інше. Далі, чи треба міряти після купання? От лікоть коліно, це дуже такий, знаєте, розповсюджений міф.
Угу.
Є таке, ну, але ж зараз це дуже рідко зустрічається, але кілька разів я таке чула, що треба спочатку добренько розпарити дитину у ванночці, а потім голівку вирівняти на оцій дошці, ну, для нарізання продуктів. Це також, ну, дикість, здається, так? Але люди ставлять такі запитання, бо їм так кажуть їх літні родичі.
Слухайте, я коліно, лікоть теж робила своїй дитині.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, це архаїзм, це не має ніякого сенсу, от ніякого, повірте. От, тому що, ну,
А нашкодити можна?
знаєте, це з якою силою це робити.
Ага.
Ну, я думаю, що в більшості випадків не нашкодить, але воно нічого не дасть дитині.
Добре, давайте тоді, як я вже казала, говорити про здорові ритуали, бо так чи інакше купати дитину треба. Єдине, що звучать дискусії, чи це щодня робити, чи це раз в кілька днів, чи використовувати якісь засоби, то як ви рекомендуєте?
Ну, знаєте, якщо відволіктись від таких незручних умов, от наших воєнних, то я б все ж таки радила, якщо є така змога, купати щодня. Але не обов'язково купати ввечері. Є дітки, які залюбки купаються і вранці, або серед дня. Далі треба звертати увагу на те, яка пора року. Якщо спека, можна обдати водичкою з душу і кілька разів на день, просто щоб освіжити дитину. І це не обов'язково, що треба наливати повну ванну. Можна купати в будь-якій ємності. Я зустрічала от французьку методику, як коли просто купають в великій раковині. Тільки треба, щоб оцей гусачок був досить високий, щоб не заважав. Можна в мисці купати. От, і не обов'язково кип'ятити ту воду. Це також архаїзм.
О, це ще, до речі, один.
Купаємо в звичайній воді, ну, з таким, знаєте, зауваженням, що це водопровідна вода. Це не з озера, не з болота, бо ми ж говоримо про новонароджених, а там ще є пуповинний залишок, який під кліпсою. І тому з одного боку кип'ятити воду не треба, а з другого боку, щоб ця вода була безпечна, щоб вона не була брудна. От і все.
Засоби використовуємо, шампунчики, якісь гельчики, бо їх вже зараз мільйон.
Я раджу новонародженому, новонароджений, давайте уточнимо, що новонароджений – це дитина першого місяця життя.
Угу.
Так от, тіло можна взагалі мити тільки водичкою. Тільки місця, які забруднені випорожненнями і змішаними з кремом, можна помити знов-таки не в ванночці, а під проточною водою помити якимось дійсно м'яким дитячим засобом.
Угу.
От, зазвичай вони ріденькі, ці засоби.
Угу.
І не містять шкідливих речовин, таких як парабени і таке інше. Ну от.
А голову можна один раз на тиждень помити з дитячим шампунем.
Шампунь.
І зараз дуже багато лінійок є, дитячих ліній, в яких є і креми, і шампуні, і оці сіндети. Тобто там різмаїття.
Угу. Ви згадували про пупок. Знову ж таки, обробляємо, не обробляємо, якщо обробляємо, чим?
Угу. Зазвичай не обробляємо. І хочу наголосити, що от було таке, що рекомендували обробляти зеленкою або фукорцином. Ні, це не треба, тому що оці анілінові барвники, вони визнані такими, що можуть нашкодити здоров'ю. По-друге, всілякі спиртові настоянки, вони просто елементарно можуть попекти шкіру. Ну, зазвичай майже нічим не треба обробляти. Але буває, що, знаєте, в батьків не можна це переломити, що вони дуже такі тривожні.
Угу.
Тобто вони бачать, що воно не дуже красиво виглядає, і як же ж це ми дитину купаємо, а потім що робити? Ну, тоді я найбільш стривоженим батькам я рекомендую, є такий засіб, як октенісепт, це спрей. Він не фарбує, ні в кого не буде зелене черевце, оце зелені пальці, зелений одяг у дитини. Воно не пече.
Угу.
Воно безпечне навіть, якщо потрапить в рот. От, і там в інструкції дійсно є таке, що показання обробка пупка новонародженим. Так що воно не шкідливе. Це антисептик. От і все. Але зазвичай не знадобляється обробляти нічим пупок.
Не знаю. Дивіться, Олена Генріховна, ми тут почали про гігієну, і одразу от мама нам пише, може мама, може, не знаю, тітка, або Єва запитує, чому у дітей пітничка і як її лікувати?
Ну, пітниця – це своєрідна реакція на свій піт. Тобто, коли дитина спітніла, або шкіра об шкіру треться, або шкіра об одяг, об тканину якусь, і закупорюються, а може навіть і запалюються оці пори потових залоз, і виникає таке почервоніння з висипом, там є кілька різновидів цієї пітниці.
Угу.
Ну, я вам скажу, лікувати – це фахівець, і це тільки йти до лікаря, щоб подивитись. От. А така порада, що дитину треба дійсно, якщо дуже спекотний день, от моя порада, щоб кілька разів сполоскувати просто чистою водою, от, підсушувати. Є спеціальні креми, Зараз просто, ну, знаєте, це не етично, як сказати, пропагувати.
Називати торгові марки, так.
Так. От. І щоб одяг, який прилягає до тіла дитини, щоб він той піт міг всмоктувати. Тобто це бавовняні, ну, не пелюшки, а якісь бодіки, комбезики.
Угу.
А якщо дуже спекотно і дитина вдома, то вона взагалі може бути в одному підгузку. І все.
Це правда. Раз ми вже про шкіру, то я ще хотіла запитати, от про пітничку Єва запитала, а ще ж є така, часто буває проблема, як діатез називається. Є воно зараз?
Ні, діатез, ви знаєте, я вам скажу так, діатез, давайте будемо визначення правильні робити, бо неправильні визначення за собою ведуть до неправильних дій.
Уже немає?
Діатез – це стара назва алергічних, як сказати, станів шкіри.
Стара.
Але саме термін діатез, він означає відхилення. І було якесь як конституція, тобто правильне влаштування всього організму. А якщо якесь відхилення, і не обов'язково це алергічна шкіра, то це називалось діатез.
Угу.
Розумієте? Тобто це стара назва, яка от сучасним лікарям ні про що.
Добре, а як називаються зараз оце на щічках, коли у дітей з'являються такі прищики? Це...
Ну це може бути дерматит.
Ага.
Дерматит – це взагалі будь-що на шкірі.
А от коли мама, ну я просто по своїм пам'ятаю, коли ти щось з'їв таке, що дітям не дуже, немовляткам не дуже можна, і у них або там бачать червоні щічки і кажуть, о, мама щось не те з'їла.
Ну, ні, червоні щічки бувають далеко не завжди, що мама щось з'їла.
<laughs> Ні?
До речі, зараз, знаєте, сучасна медицина каже, що не треба мамі якусь таку дієту обмежувальну, ну, маму заганяти в таку дієту.
Угу.
Я, до речі, колись відчула на собі, що це таке. От. А зараз я пропагую все ж таки мамам, ну, діти, яких мої пацієнти, якщо у мами немає якихось певних проблем зі здоров'ям, алергії, або в тата дитини також немає алергії, мама і треба, щоб жінка, яка годує грудьми, харчувалась різноманітно.
Угу. Хоча.
От. А вже кожний випадок треба розглядати окремо, бо буває, що маля терлося об мамину грудь, смоктало солоденько молочко і втерла собі в щічки це молочко, і її не вмили.
Угу. Ага.
І от вам контактний дерматит. Тобто всіляких різновидів того дерматиту може бути безліч. Навіть такі, що не треба лікувати, це акне новонароджених. Там треба просто догляд і все. І це не є хвороба, це просто тимчасовий стан.
Тому, знаєте, сказати про все, що це діатез, треба звертатися до лікаря, щоб лікар побачив, що саме мама або тато мають на увазі, щоб лікар це побачив.
Зрозуміла. Так, дивіться, хочу тепер до такого ще великого блоку питань – годування і сон. Але перед цим хочу нагадати от всім нашим слухачам, що якщо вам потрібна допомога спеціаліста, медичного спеціаліста, медичного фахівця, якщо є якісь питання по здоров'ю, будь ласка, звертайтеся до медиків медичного центру «Доктор Сем».
Угу.
Телефон занотовуйте 0-800-30-92-91 і заходьте на сайт doctorsem.ua, там більше інформації. Ця ж інформація прозвучала на правах реклами. Продовжуємо. Давайте з годування почнемо. Пам'ятаю, ось це правило: кожні 3 години має дитина їсти. Було свого часу, а потім по потребі, так?
Було, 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 так.
І я знаю, навіть зараз, я знаю мам, які будять дитину, якщо вона спить, бо пройшло 3 години.
Ну, розумієте, знов-таки, ми кажемо, з вами сьогодні говоримо про новонароджених. Так от, новонароджений взагалі може жити біля грудей мами. Тому що оці перший місяць, особливий місяць, взагалі вважається, ну, як серед лікарів, що перші 3 місяці життя дитини – це ще один додатковий триместр вагітності.
Це правда.
Дитя дуже-дуже-дуже щільно пов'язано з мамою. Дитя і мама налаштовуються один на одного. І налаштовується дитина на лактацію мами, а лактація мами налаштовується на потребу дитини. І от уявіть собі, що дитина, коли смокче молоко, знаєте, який об'єм ковтка дитини?
Ні.
0,17 мл. Уявіть собі, скільки дитина може висмоктати. Шлунок дитини, ну він як вишня, новонароджена, але обмін речовин просто скажений.
Клас.
І ми не знаємо, скільки дитина висмоктала за одне харчування, як швидко в неї перетравилося це молоко і воно пішло з шлунку. Тому перший місяць це, знаєте, місяць, коли мама вивчає свою дитину. І мама потім вже наприкінці місяця, вона знає, що коли дитина кричить отаким чином, то вона їсти хоче. А коли дитина кричить отак, то щось або на ручки, або коліка, або жарко. Тобто мама повинна вивчати свою дитину. І не просто, знаєте, крик, значить, треба якісь ліки дати. Ні.
Ні.
Може, треба взяти на руки, може, треба її оголити, може, треба вже підгузка поміняти. А може, дійсно, перше, про що мама має думати, що дитині треба запропонувати груди.
Це правда. Ну, є такі ознаки, коли дитина, знаєте, ротиком починає шукати. Це є таке.
Угу.
От, або певні звуки вона видає, так? Але, значить, мама має займатися годуванням дитини, обслуговування дитини, не забувати самій поїсти і не забувати поспати. Я навіть перший місяць, якщо, знаєте, ну, живуть десь на верхньому поверсі, дуже довго збиратися, я кажу, слухайте, гуляйте вдома.
На балконі.
Вам важливіше погодувати дитину. Ви або на балконі, або навстіж балкон, якщо там прохолодно одяглися як на вулицю, оце ви погуляли.
Угу.
Ну от і все.
От і все. Дивіться, про грудне вигодовування немає тут жодного аргумента проти, не мало би бути ні в кого, але все-таки є специфіка, коли жінка не має молока з різних причин і дитину змушені годувати сумішами. Дуже багато жінок картають себе за це, звинувачують, вважають, що вони не такі мами. Ну, насправді ж суміші, ще раз наголошу, грудне молоко і грудне вигодовування – це the best, це найкраще, що може бути для дитини. Але якщо так сталося, то суміші – це ж не катастрофа.
Ну, дійсно, грудне вигодовування – це саме найцінніше. От дійсно, жодна суміш, вона не містить біологічно активних речовин, формених оцих елементів крові, які є, антитіл. Ну, тобто суміш – це намагання замінити, дати хоч щось дитині цінне, але воно не схоже зовсім на грудне молоко. Але ви знаєте, я от дійсно, я за грудне вигодовування, і я ніколи не пропагую ніякі суміші. Але бувають такі випадки, дійсно, їх не так багато. І я ніколи не картаю маму, але якщо є змога зробити релактацію, я, ну, знаєте, в мене мало було випадків, ну, чесно, може один або два випадки, коли щось подібне до релактації, тобто відновлення молока. От, це я маю на увазі з нуля. Дійсно, є засоби, тільки це не чаї для лактації, знов-таки, це міф, а це є спеціальні ліки. От. І можна дійсно мамі збільшити кількість молока. Але якщо мама не нагодована, мама нажахана, мама втомлена, мама бджілкою в'ється по хаті і сама все робить, а ще й плаче мама, ну, Дуже-дуже будуть великі проблеми з молоком.
Прибирає, поки дитина спить. Угу.
Тому треба мобілізувати всю родину. От хто хоче, щоб мама годувала грудьми, будь ласочка, допомагати жінці по хаті, по хатніх справах, приготування їжі, прибирання, магазини, все-все-все.
Угу. Ще один нюансик, що стосовно допоювання дітей, тобто водою, особливо влітку, зараз спека, ВООЗ каже, що не потрібно цього робити, але статистика свідчить, що приблизно 40% мам все-таки дають додаткову воду своїм дітям. Що ви скажете? Наскільки?
Дійсно, дійсно, колись, знаєте, я апгрейдила свої знання, і колись дійсно мене в інституті так навчали, що маємо давати дитині воду.
Угу.
Але сучасна медицина каже, що з водою дитина має познайомитись, коли вже буде отримувати прикорми до 6 місяців. Тому що все ж таки вода може бути, по-перше, не потрібної якості. Це перше.
Угу.
По-друге, вода займе якусь, знаєте, об'єм шлунку, і чим більше дитина вип'є води, тим менше вона отримає молока, і вона недоотримає і поживних речовин основних, білків, жирів, вуглеводів, і не отримає макро-мікроелементів.
Угу.
Тому в спеку все одно пропонуємо прикладати дитину до грудей. Тому що грудне молоко на 87% це вода.
Скільки має спати немовля?
Немовля спить майже весь час. От мається на увазі новонароджена дитина.
Угу.
Вона майже весь час спить.
Якщо, ну, от, наприклад, зараз у моїх знайомих є маленька дівчинка, їй вже більше, їй вже 4 місяці, але ну, там, на етапі, коли вона була новонародженою, геть не могли вони налаштувати графік, малеча спала по 15 хвилин, потім знову прокидалася, знову засинала.
Є такі, є такі.
Чому так відбувається?
Ну, тому що, знаєте, знов-таки, у кожної дитини свій оцей біологічний ритм, і в дітей дуже сильний смоктальний рефлекс.
Угу.
І от що дитині не поклади в рота, пальця, пустушку, там, ну, будь-що, вона буде смоктати. І є такі дітки, які дійсно їм краще спати біля маминої груді, так? І тоді я пропоную, ну, щоб у мами були якось розв'язані руки, слінги є, так, от і все.
Слінги.
І тоді дитина буде спати.
До речі, ви згадали пустушки. Теж ж дискусійне дуже питання. Одні кажуть, прикус потім буде поганий.
Ну, тут не в прикусі справа. Справа в тому, що механіка смоктання пустушки Кардинально відрізняється від механіки смоктання жіночої груді, ну, тобто маминої груді.
Ага.
І дитина повинна навчитися правильно смоктати груди.
Груди.
Мама повинна навчитись правильно прикладати дитину до грудей, а дитина опанувати оцей процес смоктання. А коли ми даємо дитині то груди мами, то пустушку, дитина нервується, розумієте, вона не може збагнути, а як тут вчинити в такій ситуації.
Угу.
І тому краще до 3 місяців не давати пустушку взагалі. Потім, коли вже мама з дитиною, знаєте, вони порозумілися, дитина просто легко в будь-якій позі мами бере груди, і тут вже нема питань, ну, якщо треба задовільнити той смоктальний рефлекс, ну, можна дати і пустушку, але до 3 місяців не раджу.
В жодному разі. Зрозуміло. Так, у нас буквально 3 хвилиночки лишилося. А в мене мільйон питань, я собі розмірковую, <laughs> що би таке на завершення у вас запитати найважливіше. Давайте тоді запитаємо от про що. Маленькі діти багато плачуть, всі про це знають.
Так, так.
Але іноді вони плачуть, не маючи якихось великих проблем, так, тому що голодні, а іноді вони можуть плакати, і це може бути симптомом якоїсь сигналом, так, про щось нехороше.
Правда. Угу.
В яких випадках мамам треба особливо звернути увагу на плач дитини, на поведінку дитини, якою має бути ця поведінка, щоб насторожити маму, все-таки взяти і тата, і взяти дитину, і звернутися до фахівця?
Угу. Ви знаєте, насторожити має не такий крик, плач, що чують сусіди, а отей кволий писк. Коли дитина квола, і вона не плаче, а попискує, як кошеня. Оце повинно насторожити. Якщо дитина в'яла, якщо вона не хоче їсти, тобто не те, що вона там неправильно бере груди, а вона їсти не хоче.
Не хочу.
Оце повинно насторожити. А якщо дитина кричить голосно, то вона жити хоче, вона їсти хоче, вона щось хоче.
<laughs>
Бо крик – це єдиний, знаєте, єдина мова дитини, щоб розповісти світові про свої потреби. От і все. Тобто насторожує в'ялий писк і взагалі така, знаєте, кволість, в'ялість, млявість дитини. Оце має насторожити.
Оце.
Ну, а з плачем треба розбиратися, і, знаєте, тема плачу – це окремі лекції і окремі, ну, як сказати, окремий час для розмови.
Це правда.
От, тому що в дітей буває фіолетовий плач, коли їм треба просто скинути свої емоції. І ще хочу сказати, що якщо мама плаче і в неї серце вискакує, дуже важко буде заспокоїти дитину. Спершу треба мамі подихати глибоко, почути своє серцебиття, якось, знаєте, ну, прорахувати, яке воно там, серце в неї в роті чи ні. От дитина заспокоїться на руках у спокійного.
Це справді.
Так, шановні слухачі, за більш детальними порадами щодо конкретно вашої дитини або кількох дітей, або звертайтеся, будь ласка, до Олени Генріховни, яка приймає пацієнтів своїх у медичному центрі «Доктор Сем». Записуйте телефон 0-800-30-92-91, заходьте на сайт doctorsem.ua. Ще раз нагадаю, що клініка працює не лише з дітьми, і з дорослими проблемами можна туди звернутися, високого рівня фахівці обов'язково нададуть вам допомогу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам величезне.
На здоров'я.
Олена Швець, лікар-педіатр медичного центру «Доктор Сем», була сьогодні гостею програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.